Створити нові освітні можливості для ветеранів, тобто йдеться або про здобуття нової кваліфікації, або про підвищення наявної. А в результаті мати більше шансів працевлаштуватися. Така мета зібрання – «Незламні: досвід США для освітньої реінтеграції ветеранів».
Сьогодні в нас відбувається круглий стіл у межах проекту «Незламні: досвід США для освітньої реінтеграції ветеранів». Ми зібрали як підприємства, і університет, самих ветеранів, щоб обговорити потреби кожного, ну і, звичайно, можливості університету відповідати на ці потреби. Тобто наша задача вибрати ті спеціальності, ті освітні напрямки, які є найбільш затребуваними сьогодні в Закарпатті, ну і підготувати наших ветеранів до працевлаштування.
Задля цього Агенція регіонального розвитку співпрацює із Орегонським університетом.
У них є дуже величезний досвід роботи з ветеранами. У них також є в університеті центр ветеранського розвитку, який займається роботою з ветеранами, підбір їм навчальних програм, кар'єрними консультаціями. Тобто ця система дуже довго і дуже добре вже працює. Тому ми будемо з ними працювати в тому плані, щоб адаптувати цей досвід тут у нас. Партнером нашої агенції Ужгородський національний університет. Самі на базі університету будуть створені короткострокові пілотні навчальні курси для ветеранів.
Із ветеранами та сім'ями військовослужбовців із 2014 року працює кафедра соціології та соціальної роботи. До 2022-го проєкт був спрямований на зміну статусу і соціальної ролі, на адаптацію до цивільного життя. Нині центр дещо переорієнтувався.
Зараз центр направлений на психореабілітацію, на фізичну реабілітацію, кожен займається своїм компонентом, і безпосередньо допомога соціальним органам, які створені при територіальних громадах, з нової спеціальності супровід ветерана та членів їхніх сімей. Це робота, це юридичні аспекти, в нас юристи по цьому працюють, це презентація тих напрямів грантових і державних, і міжнародних, де можуть собі через мікро, через мезо і макро гранти свою справу організовувати. Це безпосередньо створення нових клубних систем, таких як спортивних, культурних, загальногромадських.
Із поміж учасників зібрання представник ветеранського простору «Вдома» Дмитро Панарін каже, нині відчутною залишається проблема нестачі робочих місць для ветеранів з інвалідністю.
Проблем дуже багато навіть таких, що от людина йшла на війну, він був фахівцем, наприклад, муляром. Получилося так, що в нього немає одної руки. Йому ж треба якось далі жити, заробляти гроші. І, ну, І багато таких от проблем. Тому зараз під час розмови ми будемо чути, що пропонується, і тоді вже будемо розуміти, які будуть. Там же ж буде програма по перекваліфікації. І я сам хочу почути ту програму, і тоді вже будемо про щось далі говорити.
Працевлаштовує ветеранів з інвалідністю простір вдома, поки власними зусиллями. Особливо важко влаштуватися на керівні посади, додає пан Дмитро. Але успішні випадки працевлаштування є.
Наприклад, як один із, я не буду називати фамілії, організацію, зараз людину взяли як консультантом, бо дійсно людина погано ходить, рухається, але голова на місці. На даний момент ми кого могли працевлаштувати, ми працевлаштували. Вони і керівні посади займали, як і до війни, як і під час війни. А зараз от у них є проблема, наприклад, бо у нього перша група інвалідності, його просто не беруть на роботу. Тобто розум є, він ясний, а на роботу взяти не можуть. Такі от зараз багато проблем.
Під час панельних дискусій йшлося про актуальні освітні та професійні потреби ветеранів, про державні та регіональні програми підтримки ветеранів, про кадрові потреби роботодавців Закарпатської області та визначення перспективних освітніх напрямків для розробки трьох пілотних навчальних курсів із боку Ужгородського національного університету.